Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке Intersection Observer і як його можна використати в React застосунку. Ми подивимось один code sandbox і розберемо, як завжди, все на практичних прикладах. Отже, одразу давайте перейдемо до коду. Дивіться, є такий е, приклад зі списком Heavy Component. Так? Тобто цей приклад, звісно ж, абстрагований, він не з реального світу. Heavy Component – це якийсь важкий компонент, який е, їсть багато ресурсів. Тобто, ну, або щоб його зробити, треба багато C P U, або найчастіше е, це е, компонент, який їсть багато пам'яті. Ну, в моєму випадку е, я це застосував, цю техніку оптимізації, коли в мене було на одній сторінці багато графіків, чартів, в кожному з них було дуже-дуже багато точок, і, відповідно, кожна точка це був об'єктик, бо так того вимагала бібліотека чартів. І в результаті це все коштувало дуже-дуже-дуже багато memory. І я використав таку доволі швидку техніку оптимізації, яка має свої переваги, має свої недоліки, звісно ж, як і більшість технік оптимізації. І для цього я використав Intersection Observer. Це такий Web A P I, про який ми і будемо говорити. Давайте подивимось, в чому суть техніки цієї оптимізації. Дивіться, є Heavy Component ось цей. І що він робить? Тут ви бачите, є hook Use Heavy Setup. Тут я заховав в цьому кастомному хуці, типу як імітацію важкого сетапу компоненту. Що насправді робиться, тут є useEffect без dependency, тобто callback цього useEffect виконається один раз після першого рендеру. І в цьому callback ми скедулимо тайм-аут, і через двісті мілісекунд цей флажок is ready, він переключиться в true. Тобто на початку він false, через двісті мілісекунд він стане true, і відповідно цей use heavy setup is ready поверне true. І що це означає по факту, що коли компонент маунтиться, йому треба двісті мілісекунд, перш ніж він зможе відрендерити себе коректно. Тобто isReady у нас, якщо він false, я повертаю null в цьому компоненті, якщо ж не false, тоді повертається ось цей div, який ви зараз справа в панельці і бачите. Якщо ми оновимо сторіночку, то ви можете помітити двісті мілісекундний такий delay до того, як все відрендерилось. Тобто це, з одного боку, імітація якогось там важкого компоненту, з іншого боку, це нам допоможе продемонструвати плюси і мінуси ось цієї техніки, про яку ми зараз поговоримо. В корневому компоненті app ви можете помітити, що тут рендериться array, І кожен з Heavy Components, він обгорнутий в ось такий компонент, який називається Render in Viewport. І з самої назви компонента можна здогадатися, що він робить. Якщо цей компонент він попадає в видиму область viewport, тобто це ось цей шматочок, який ви зараз бачите, то тоді він рендерить children, child компоненти, які в нього передані. Якщо ж render in viewport, цей компонент, він поза межами, тобто тут у нас зараз двадцять heavy компонентів, ми бачимо, ну, в висоту влазить два і ще трошечки, так? Тобто ще сімнадцять вони не будуть рендеритися, тому що вони поза, поза цією видимою частиною viewport. Тобто ми просто, ця оптимізація що робить? Коли ми, ми обгортаємо будь-який компонент в render in viewport, і все. Тепер, якщо вони поза видимою області, вони не коштують нам оперативної пам'яті. Тобто оперативна пам'ять, вона вивільняється. Це плюс. Тобто, якщо у вас багато таких важких компонентів на одній сторінці, і вони дійсно багато пам'яті кожен із них потребує, то тоді ця техніка, в принципі, має місце. Мінус цієї техніки, дивіться, якщо ми проскролимо, ви бачите затримку, ось цю ось ці двісті мілісекунд в Heavy компоненті, який потребує Use Heavy Setup, ось вони тут і є. Тобто, якщо ми бачимо ось ці затримку, бачите, що проходить певний час, перш ніж Heavy Component він відобразиться. Тобто це одразу ми бачимо мінус цієї техніки. Це типу як lazy rendering. Так? Якщо ми бачимо компонент, ми його рендеримо, якщо не бачимо, не рендеримо. Має сенс таке робити тільки якщо кожен із цих компонентів, якщо він дійсно багато пам'яті а, на себе забирає. Ну, тобто, якщо у нас дійсно вся сторінка там забирає, починає більше гігабайту оперативної пам'яті, то на якихось слабеньких машинах це може бути реальною проблемою, особливо якщо декілька табів з цим веб-застосунком відкриті, це саме той кейс, який був у мене, то тоді має сенс. Так, мінус в тому, що ми бачимо ось цей не зовсім готовий стан на сторінці, це дійсно мінус, але плюс в тому, що оптимізувати це може це такий quick fix. Так, якщо у вас є ось цей компонент, то все, що вам треба знати, це render height, висоту, яку займає відрендерений цей компонент. Навіщо нам треба її знати? Тому що, щоб зберігалася scroll position.
Побачивши як ось цей приклад, ви можете сказати, що це ж виглядає так само, як віртуальний список. В одному з моїх попередніх відео ми розглядали ось такий приклад, де ми використовували бібліотечку для того, щоб віртуальні списки рендерити. Але ця бібліотечка, ну, на вигляд вона схожа, діє вона інакше, імплементована інакше. Тут все базується на scroll position і враховується просто по scroll висоті, і ну, відповідно, в залежності від scroll position, ми знаємо висоту кожного елементу, вираховується ось це видиме віконечко і, відповідно, рендериться або не рендериться елементи списку, ну, чи вони попадають в це віконечко, віконечко чи ні. Ось цей віртуальний список – це варіант, коли у вас дійсно багато-багато елементів, там сотні, тисячі елементів в цьому списку. Нема сенсу рендерити це все, коли дійсно так багато, прям рахунок іде на тисячі, то тоді так можна застосувати віртуальні ось ці списки. Цей же варіант з, з цим компонентом чарівним render in viewport, я зараз розкажу, як він імплементований, то цей варіант підходить, якщо кожен з, якщо елементів цих небагато, вони не обов'язково можуть бути в списку. До речі, головне, щоб був скрол, тобто головне, щоб вони або були видимі, або були сховані поза видимою частиною, то тоді ви просто будь-який з них просто обгортаєте в render in viewport, все, що вам треба знати, render hide, і все. Тобто плюс цього рішення в тому, що його досить просто застосувати, воно дуже гнучке. Ви просто що завгодно рапаєте в render in viewport, тільки якщо знаєте висоту, скільки треба його відрендерити, щоб скрол-позиція зберігалася, щоб нічого там не поплило. І все. І ви можете, у вас одразу така проста дуже performance-оптимізація. Сподіваюсь, що умови, коли її використовувати, ви зрозуміли, тому використовуйте обережно саме цю техніку. В чому заключається ця техніка, як render in viewport побудований? Дивіться. Тут ми використовуємо intersection observer, які, які використовуються в цьому хуці use is in viewport. Це також корисна техніка, коли ви робите щось, що ви будете використовувати, ну, щось reusable, так, якусь базову функціональність, яку в різних частинах застосунку будете використовувати, то, в принципі, має сенс зробити і компонент, і кастомний хук. Тобто тут у нас кастомний хук повертає флажок, просто boolean, який е, каже, чи видимо той елемент, який ви ось передали йому, і є компонент, який, е, ну, відповідно, він або рендерить, або не рендерить, в залежності від того, чи видимо, чи ні. Потім цей хук можна використати в іншому контексті. Так, він же просто у нас відокремлений від компоненту, його можна реюзати. Можна, наприклад, зробити не тільки рендер-оптимізацію, а якщо у вас є, скажімо, плеєр, відеоплеєр, і ви хочете зробити, щоб коли юзер скролить і плеєр вже поза в'юпортом, щоб playback зупинявся, щоб відео зупинялося. Наприклад, ось така штука. Також цей хук можна використати. Тож давайте подивимось, як хук імплементований. Дивіться, тут у нас є useState флажок, який ми потім і повернемо. І є один useEffect. Дивіться, одразу, що не дуже круто, в цьому useEffect у нас елемент ref, він є як dependency, цей ref object, але насправді це не допомагає. Якщо посилання на цей елемент буде змінюватися, якщо ось цей дівчик, він буде то рендеритися, то ні, саме ось цей зовнішній дівчик, то тоді це не спрацює. У мене знову ж таки є відос інший про ref callback, і я зараз покажу вам, як можна цю ситуацію покращити. До цього ще повернемось. Отже, useEffect, що він робить? Він створює на кожен раз, коли він виконується, в даному випадку це буде всього один раз, бо ось цей елемент ref, він не змінюється, бо це ref-контейнер. Ну, ось цей контейнер, який повертає хук useRef, ref object. Так, навіть коли його контент змінюється, саме посилання на елемент ref не змінюється, тому це буде викликано всього лише один раз. Тут ми створюємо Intersection Observer. Це такий Web A P I. Він вже, в принципі, давно є, це не то, не те, щоб прям нова, нова якась фіча. І що він робить? Він може трекати, ви типу підписуєтесь на зміни, ну, положення target елементу. Він може трекати, чи пересікається цей target елемент з кимось вище по дереву. Так, або з якимось з парентів, або взагалі з в'юпортом. Так? Він на кожен раз, коли цей useEffect буде викликаний, ми створюємо новий інстанс. Далі ми потім викликаємо observe, передаємо посилання на target елемент, який ми хочемо трекати його ось цей intersection. Ну і не забувайте, що якщо ми в useEffect щось підписались, якийсь ресурс ми, скажімо так, підписалися на якийсь ресурс, ми забрали якийсь ресурс, так, треба повернути cleanup функцію і все почистити. В даному випадку у нас є виклик Observer Disconnect. Окей. Intersection Observer, його конструктор приймає два параметри. Перший — це callback, який буде викликатися асинхронно, коли зміниться стан цього intersection. Так, ну на scroll. По суті, це буде на scroll у нас. І другий параметр — це об'єктик Intersection Observer Init. По суті, ось, ось цей об'єктик — це конфігурація саме цього обзервера. В конфігурації там є декілька параметрів: це root, Тобто це елемент, до якого, відносно до якого ми будемо intersection трекати. Ну, далі root margin, це можна там відкоригувати bounding box, по дефолту він просто в нуликах всі. Ми також не будемо це змінювати. Ну і є ще threshold, це типу як масивчик, ось increasing numeric order, де ми будемо трекати ratio, тобто можна задати такі степи ratio цього intersection. Ну, ми також в даному випадку нас це не цікавить, бо ми просто хочемо потрекати, чи пересікається, чи ні. True or false – це все, що нас цікавить. Тому ми тут кажемо просто root null. Якщо передаємо сюди null або його не вказуємо, то тоді ми будемо перевіряти перетин з viewport, тобто з ось цією видимою частиною. Ми створили цей observer, підписали той елемент, який ми сюди передали, і потім почистили на unmount. Чистити на unmount треба для того, щоб якщо цей компонент буде багато разів маунтитись, unmountитись, щоб не було так званого memory leak, тобто щоб з часом застосунок не їв все більше і більше ресурсів. От. А, і дивіться, тут ми викликаємо цей хук, він повертає нам boolean флажок, чи видимий цей елемент, target елемент, чи ні. Ну, ми передаємо в нього useRef, який ось тут ми об'єднуємо з target елементом. Важливо, щоб в стилі ми прописали висоту, щоб вона у нас не стрибала, коли елемент рендериться або ні. І тут ми просто, якщо флажок це is in viewport, тоді ми рендеримо children, якщо ні, тоді ми їх просто не рендеримо, вони будуть unmountитись, вони будуть прибрані з дерева компонентів. Ось, в принципі, і вся магія. Ми можемо зараз наглядно подивитися, як, як це все відбувається. Я відкрию цей приклад в новій табі, і ми можемо глянути в React DevTools, в вкладці Components. Дивіться, є купа Render in Viewport, їх тут двадцять штук. Чому? Тому що ми рендеримо ось цей масив. Бачите, двадцять елементів, length двадцять. Тобто render in viewport, саме компонент, він буде завжди рендеритись. А його вже child, оцей heavy component, він буде рендеритися тільки в залежності від того, чи у viewport це чи ні. Дивіться, тут ми бачимо, скільки у нас поміщається viewport один, два, три і ну, три з хвостиком. Ну, тобто чотири, бо ми ж округляємо завжди до більшого. І ось ви бачите, що перші чотири, вони якраз рендерять child компоненти, тому що влізають вони. Якщо ми проскролимо, ви бачите прям наглядно, як ось це віконечко видиме, воно сповзає вниз, а ці елементи не рендеряться. Ну, відповідно, ось так от Е, Так оце прикольно виглядає прямо в React DevTools. Так воно і працює. Ну, звісно ж, знову ж я казав, що є і плюси, і мінуси в такого підходу. Що мінус в тому, що якщо це дійсно важкий компонент і його setup займає час, ви побачите ось цей не зовсім готовий стан. Але якщо мова йде прямо про оперативну пам'ять, що багато коштує, багато оперативної пам'яті коштує рендеринг цього компоненту, то тоді це, в принципі, така тактика, яку можна використати. Ну і тепер давайте ще поговоримо про ref callback. Дивіться, що я казав, що ось тут ми використовуємо element ref як dependency, це не зовсім працює, бо якщо, ну, в даному випадку у нас render in viewport, він рендериться завжди. Так? Ви бачили, що тут у нас цих компонентів вони є завжди. І типу воно буде працювати. Але якщо ж ми хочемо побудувати прям супер такий reusable hook, можна вчинити інакше. Можна замість того, щоб передавати сюди цей ref object, можна повернути callback. Справа в тому, що в ref property можна повертати, вона приймає не тільки ось цей ref object, а ще callback. У мене є про це окремий відос, я залишу посилання в кінці відео. Що ми можемо зробити? Ми можемо повернути, щоб цей хук повертав useCallback. Треба, щоб саме цей callback був мемоїзований, я зараз поясню чому. Він приймає як параметр element ref, це нехай буде, що там це було, H T M L div element, або просто H T M L element, або null, якось так. Тут нам вже не треба не current перевіряти, а просто element ref. Так. І все. Ніяких dependency в цього немає. Так, і нам треба, ну, треба ще буде повертати саме цей флажок. Тому це ми називаємо ref callback. Так, і повернемо об'єктик з краще, мабуть, повернути не кортеж, а об'єктик, то щоб ем, ім'я назви цих properties, вони вже одразу були задані. І ми повертаємо property is in viewport, це булєвий цей флажок, і другим параметром ref callback, який треба буде прив'язати до target елементу. А, ось. Так. Е, тепер ем, тут треба зробити destructuring assignment, е, не треба передавати div ref. І другий параметр — це ref callback. Ось цей useRef нам також не знадобиться. Чому? Бо ми тепер в property ref, от сюди, можна передати не тільки ref контейнер, можна передати саме callback функцію, яка буде приймати як параметр якраз ем, Елемент, посилання на елемент. І вона має бути мемоїзованою, тому що е, тоді вона виконається один раз, точніше, по одному разу, якщо цей е, елемент буде, ну, маунтитися. Після першого маунту цього елементу е, викличеться ref callback. Якщо він мемоїзований, якщо він не мемоїзований, він буде викликатися після кожного рендеру. Тобто ось цей property ref, його назва, вона взагалі не відображає, що насправді тут відбувається. У цей ref це насправді типу callback. І цей callback має надаватися щось типу on element ref acquired. Типу кожного разу, коли ви отримуєте посилання на ноду з дерева. Якось так. Але так, ну, історично склалося, що це називається ref, і сюди можна передати або цей ref контейнер з хуку useRef, або ref callback. Тобто ref callback, ось він, це такий use callback, і він буде приймати посилання. Тобто тим, що ми передаємо ref callback, ми також покриваємо кейс, коли ось ці елементи вони будуть динамічно якось рендеритися з певною умовою. Ну, ви можете побачити, що зараз працює це так само, як і коли ми передавали ref object, але цей варіант, він насправді, ну, найправильніший. Тобто, коли ви працюєте з рефами, то найправильніше передати саме ref callback. От така у нас вийшла техніка оптимізації, компонент Rendering Viewport. Використовувати його можна будь-де. Звісно ж, він має і плюси, і мінуси, але головне, ну, їх знати, про них розуміти. І, в принципі, тоді можна швиденько десь оптимізувати якийсь суперважкий компонент. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ставте лайки, напишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли почути. У мене, в принципі, є ще багато ідей для такого хардкорного контенту по React, всяких цікавинок. У мене вже є великий плейліст, більше ніж на двадцять відео про React. Я впевнений, що ви там знайдете щось цікаве для себе. Ну і також трошечки реклами. Я вчу React на Udemy. Якщо ви вивчаєте React, я залишу в коментарях посилання на курс, там буде найвигідніша ціна, яку Udemy взагалі дозволяє поставити. Ну і тому також, як кому цікаво, то заходьте, дивіться. Ну, все, до зустрічі в нових відео.